Ви знали, що сонливість може бути таємним саботажником ваших новорічних обіцянок? Нове дослідження провідних університетів показує, як нестача сну впливає на нашу здатність дотримуватися нових звичок і приймати усвідомлені рішення. Виявляється, коли ми втомлені, ми схильні покладатися на старі звички, добрі чи погані. Тому що наш мозок переходить у режим автопілота, а це ускладнює виконання нових цілей, таких як здорове харчування чи більше фізичних вправ. Дослідники спостерігали за понад 100 учасниками і з'ясували, що нестача сну послаблює силу волі, змушуючи нас повертатися до старих шаблонів поведінки. Тож, якщо ви хочете досягти своїх цілей цього року, почніть із надійного фундаменту. Отримайте достатньо сну. Він заряджає вашу концентрацію та допомагає залишатися на шляху до тривалих змін.